Шлюб з Ліндою Полові Маккартні напророкував ясновидець Брайтона. Ви одружитеся з білявкою, будете жити за містом на фермі. Пол усміхнувся. У нього тоді були стосунки з іншою. І чи міг він подумати, що знайомство з донькою багатого юриста змінить все його життя?
And when I go away, I know my heart can stay with my love. It's understood. It's in the hands of my love.
Так добре мені тільки з коханою, співав Пол про Лінду, а преса в один голос називала цю пару ідеальною. Коли вони познайомилися, Лінда була розлучена із дитиною на руках. Нових стосунків вона категорично не хотіла, а от простої пристрасті – так, бажала всім серцем. І коли на вечірці одразу після знайомства Пол сказав їй «Дозвольте мені вас забрати в інше місце», Лінда погодилася. От тільки була впевнена, наступний туманний лондонський ранок розведе їх у різні сторони. Аж ні, цій парі було надто добре разом. Два самотні серця за одну ніч з'єдналися в одне, пристрасне і чуттєве. Лінді було байдуже на гонорари Пола. Точною сумою його заробітку вона, до речі, не цікавилася до кінця життя. Він їй шалено сподобався тоді, коли наодинці брав у руки гітару. Який же Пол був сексуальний у ці хвилини.
I'm a bluebird, I'm a bluebird, I'm a bluebird, yeah, yeah, yeah. Bluebird,
Після весілля 12 березня Лінда вирішила активно зайнятися вихованням дітей. От тільки в Пола на дружину були інші плани. Він хотів бачити її на сцені. Лінда вчиться грати на тамбурині та синтезаторі, бере кілька уроків вокалу і одночасно з цим доглядає за будинком. Пол хотів, щоб все було як у його дитинстві. Без прибиральниць, але з чистою білизною, ароматом гарячої вечері і запаленими свічками. Лінді це було чужим, але вона швидко вивчила забаганки коханого. Після розпаду Бітлз Пол знайшов нову цінність у житті – сім'я. Разом із коханою він придбав ферму площею 200 акрів, почав вирощувати коней, сам навчився пекти хліб і щотижня радував дружину ароматною здобою. Вегетаріанка Лінда випустила книгу власних рецептів і, власне, заснувала успішну світову вегетаріанську імперію з доходом у 63 мільйони доларів. Лінда та Пол Маккартні ділилися з друзями, що обожнюють, коли у них на фермі зникає світло. Тоді вони сидять біля вогнища, і Пол співає серенади. Їхня сімейна ідилія була дуже простою. Сер Пол, улюблений музикант королеви, щиро зізнавався: «Я тепер просто водій для Лінди». І тривала ця ідилія, поки рак не забрав життя Лінди.
30 років у шлюбі, а Пол лишався закоханим лицарем. Лінда його прекрасною дамою. Він часто без особливої на те підстави дарував їй квіти, щоранку заварював чай і згадував свої слова на весіллі. Кумирам забороняють одружуватися, це псує репутацію, але я готовий наступити на всі заборони, аби бути з коханою.